Водний світ є водний світ.
Американські медіа пишуть про те, що зброя для України вже готова до відправки, перебуває у Європі. Ширяться відповідні відео того, як там велика кількість техніки вже нагромаджена на території Польщі, Німеччини для того, аби в Україну її відправили. сі ен ен, зокрема телеканал і інформаційне агентство повідомляють про те, що більшість озброєнь з нового пакету допомоги США справді вже перебувають в Німеччині і в Польщі, і це значно прискорить їхню доставку до України. Отже, крім того, що такі от кадри ми бачимо, ми не можемо точно їхні, їх верифікувати, що це саме ті Бредлі, які в Україну поїдуть, але дійсно цієї зброї зараз і техніки на тій же території Польщі предостатньо. І чекаємо на дійсно вже підпис президента Байдена для того, аби озброєння в Україну пішло. США в наступному пакеті допомоги для України можуть надіслати і далекобійні ракети «Атакамс». Цей пакет оборонної допомоги буде більшим, ніж зазвичай для України. Ну, зважаючи на довге зволікання, американці хочуть хоча б величиною, масштабом цього пакету оборонної допомоги компенсувати якось ті місяці, поки Україна перебивалася без західних боєприпасів. І приблизно один мільярд доларів має коштувати цей новий пакет. Оцінюється, принаймні, такі його масштаби. Теж журналістами сі ен ен з посиланням на їхні джерела. Пишуть, що цей пакет допомоги Україні нададуть за механізмом пі ді ей, тобто це буде зброя, яка буде постачатися із запасів американської армії, безпосередньо зі складів, із запасів. І це є найшвидший шлях, доступний для допомоги Україні, для того, аби якнайшвидше ця зброя надійшла. Це не замовлення заводам, так, на виробництво і так далі. Хоча такі кроки теж передбачені у тому законопроекті, за який проголосували сенатори і конгресмени, але це вже буде далі. Потім зараз негайно слід надати Україні якнайбільше всього необхідного, тому будуть вдаватися до цього механізму передачі озброєння і боєприпасів безпосередньо зі складів американського війська, американської армії. Ну і так само, цілком імовірно, вперше Україні надішлють Атакамс великої дальності, як пише сі ен ен. Це дійсно прорив, це буде, ці ракети Атакамс великої дальності будуть частиною саме цього першого великого пакету допомоги. Досі про це із американцями не вдавалося домовитися, як ми знаємо. Нам дали певну кількість атакамсів, які до ста п'ятдесяти, ну нехай ста шістдесяти кілометрів б'ють по цілях, а зараз йде мова вже про дійсно повноцінні грубі ракети, що називається, якщо говорити так сленгово, які можуть досягти і Керченського мосту, і інших важливих віддалених цілей, до яких Україна атакамсами досі дістати не могла, і це, очевидно, може змінити і хід подій на фронті, адже підірве російський тил, логістику, постачання, командні пункти і так далі опиняться під от такими ударами. Це що стосується, власне, американської допомоги.